Російський диктатор Путін затягує можливість проведення зустрічі з Володимиром Зеленським, на якій наполягав глава Білого дому. У Китаї Путін заявив, що готовий зустріти Зеленського в Москві. А пізніше прем'єр Словаччини Роберт Фіцо повідомив, що в розмові з ним очільник Кремля висловив готовність зустрітися де завгодно, а не лише в російській столиці. Скептики кажуть, Путін не зацікавлений в цій зустрічі. Ми зібрали кілька історичних випадків, як війни, в принципі, закінчувалися мирними перемовинами і які майданчики для цього обирали.
Особиста пропозиція американського президента Дональда Трампа про зустріч російського диктатора з українським президентом, сім країн, які готові організувати майданчик для цього, і Володимир Путін, який повсякчас змінює умови. Останнього озвучив у Китаї, мовляв, хай Зеленський на переговори приїде в Москву. На це в інтерв'ю ен бі сі український глава держави відповів таке.
He can come to Kiev.
Він може приїхати до Києва. Якщо людина не хоче зустрічатися під час війни, вона, звичайно, може запропонувати щось, що не буде прийнятне для мене або для інших.
You know, if, if a person doesn't want to meet during the war, of course he can propose something which can't be acceptable by me or by, by others.
Я не можу їхати до Москви, коли моя країна щодня перебуває під ракетним обстрілом.
You understand? I can't go to Moscow under when my country is, is under.
Я не можу їхати до столиці цього терориста. Путін розуміє це.
Satakaksikymmentätuhatta suomalaista heikosti varustettua ja aseistettua sotilasta vastaan lähes tuhannen tykin ja tuhannen viidensadan panssaroidun ajoneuvon tukemina.
За останні сто років відбувалося чимало мирних переговорів. Так, радянсько-фінську війну, яка тривала з тридцять дев'ятого по сороковий рік, завершили підписанням перемир'я у Москві у березні. Фіни втратили сорок тисяч квадратних кілометрів, але зберегли свою незалежність.
Neuvostoliittolaiset eivät kuitenkaan.
А ціна для Радянського Союзу була катастрофічною – близько сорока відсотків бойового складу частин.
Ylipäällikkö joutui nyt keskittämään lähes kaikki reservinsä tukkimaan tänne syntyneitä vauhtia.
Ніхто не може передбачити, що чекає нашу стражденну націю в майбутньому. Але історія каже, що чоловіки і жінки Фінляндії, які любили свободу, які вірили в честь, обов'язок і гідність до самого кінця, до межі людської витривалості, намагалися виконувати свій обов'язок так, як вони його розуміли.
Війна Північної та Південної Кореї розпочалася у п'ятдесятих і тривала три роки.
U S Air Force B twenty-nine Superfortress bombing raid on the North begins
Північну підтримував Радянський Союз і Китай, а США і сили ООН – Південь. Усього спроб провести переговори було понад сто п'ятдесят. Реальний злам відбувся після смерті Йосипа Сталіна. І зрештою перемир'я поклало край бойовим діям у липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього, але досі не укладено миру.
Confidential. I do not doubt the courage of our men.
І ці перемовини не відбувалися ні в Сеулі, ні в Пхеньяні, а посередині, у Пханмунджомі.
Their will to fight is as strong as ever.
І представників Південної Кореї там не було. Так утворилася чотирикілометрова демілітаризована зона, яка зберігається й досі.
General William Harrison for the Reds, North Korea's Nam Il. But the hopes kindled this day faded as the year ran out.
Війна між Штатами та В'єтнамом тривала з шістдесят восьмого по сімдесят третій роки, і переговори про мир відбулися у Парижі. Американці не їхали до Ханою, а в'єтнамці до Вашингтона. У січні сімдесят третього, зрештою, було підписано Паризьку мирну угоду. За неї американські війська вийшли з В'єтнаму.
Arrived at the International Conference Center in the heart of Paris for his first meeting with Mister Averell Harriman, President Johnson's chief negotiator.
Експерти одностайні на думці, що обрання нейтрального майданчика переговорів – це правило, якого дотримувалися під час припинення багатьох воєн у двадцятому та двадцять першому століттях.